Вітаю! Чи багато розповідей ви чули про генну інженерію? Це не фантастика, а реальність сучасної науки. Раніше інсулін отримували з підшлункової залози тварин, а зараз його виготовляють за допомогою генно-модифікованих бактерій. Приготуйтеся дізнатися, як саме нам це вдається. Поїхали! тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік можна вважати роком народження генної інженерії. У цьому році Пол Берг у Стенфорді отримав першу рекомбінантну молекулу Д Н К, тобто молекулу, утворену шляхом вбудування одного фрагмента Д Н К в інший. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Пол Берг за свою роботу отримав Нобелівську премію з хімії. Розвиток технологій рекомбінантних Д Н К на цьому не зупинився. Наразі генна інженерія, тобто сукупність методів здійснення маніпуляції з генами, стала найважливішим інструментом біотехнологій. Із використанням методів генної інженерії виробляють рекомбінантні гормони, вакцини, інтерферон, антибіотики та інші продукти. Було розроблено методи переносу генів до клітини не лише бактерій, але й багатоклітинних організмів, рослин і тварин. Але як саме генетична інженерія дозволяє нам взяти ген з одного організму та вставити його в інший? От, наприклад, хочемо ми створити бактерію, яка буде виготовляти білок, подібний до людського – інсулін. Як ми будемо діяти? Протягом тисяча дев'ятсот сімдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих років ця технологія спричинила справжню революцію. Але зараз кожен кваліфікований мікробіолог у добре обладнаній лабораторії може створити генно-модифіковану бактерію менше ніж за тиждень. Стандартна послідовність дій із перенесення гену до бактеріальної клітини має кілька кроків. Крок перший – отримання гена. Нам потрібен ген, який містить інструкцію для синтезу білка. Його можна взяти з Д Н К або Р Н К людини. Використовувати Р Н К навіть краще, в ній немає зайвих фрагментів, які не несуть корисної інформації, тобто інтронів. Але при роботі з Р Н К необхідний додатковий етап. На її основі спочатку за допомогою ферменту зворотної транскрипази синтезують так звану комплементарну Д Н К. Д Н К можна отримати і штучно, за допомогою методу хімічного синтезу. Метод хімічного синтезу послідовностей Д Н К стає все більше популярним. Використовуючи Д Н К або Р Н К з природних джерел, потрібно враховувати одну особливість. У кожній клітині десятки тисяч генів. У живих клітинах є тисячі різних генів, але нам потрібен лише один конкретний. Аби перенести до бактерії лише один із них, треба спочатку отримати його в зручній для роботи формі. Для цього використовують полімеразну ланцюгову реакцію – П Л Р.
Вона дозволяє отримати багато копій саме потрібного гена. Одержаний фрагмент містить всю інформацію про амінокислотну послідовність білка, що нас цікавить, але напряму перенести його до бактерії не можна. Крок другий. Вбудування гена в бактеріальний вектор. Отриманий ген не можна просто так вставити в бактерію, вона не знатиме, що з ним робити. Йому потрібен носій – вектор. У ролі вектора зазвичай використовують плазміди – невеликі кільцеві молекули Д Н К, які бактерії природним чином обмінюють між собою.
Плазміди, які трапляються у природі, зазвичай несуть кілька важливих генів. Наприклад, ген стійкості до антибіотиків, що надає селективну перевагу. Тому і генетичні вектори створюють подібно до цих плазмід.
Щоб вбудувати людський ген в бактеріальний вектор, у векторі спочатку роблять розріз за допомогою спеціальних ферментів – рестриктаз, після чого змішують із Д Н К, що кодує людський білок, і зшивають розріз за допомогою ферменту Д Н К-лігази. Крок третій. Перенесення вектора до бактерії. Цей процес ґрунтується на природній властивості бактерій поглинати невеличкі молекули Д Н К та має назву бактеріальна трансформація. Детальніше про цей процес можна дізнатися з нашого минулого відео за посиланням. Отримана в результаті бактерія вироблятиме лише людський білок, який можна легко очистити від домішок і використати.
Завершальним і при цьому найскладнішим та найдорожчим кроком створення будь-якого генно-модифікованого продукту є його перевірка на безпечність для здоров'я людини та навколишнього середовища.
Якщо кваліфікований біолог за вдалих обставин може створити трансгенний мікроорганізм лише за кілька днів, то випробування властивостей цього мікроорганізму і перевірка безпечності в деяких випадках тривають роки.
Ось і все. Сподіваюсь, що тепер цей процес здається вам менш складним і більш захопливим. Тепер ви знаєте, як біотехнологи програмують бактеріальні клітини на створення білків, властивих для людини. А що ви думаєте з цього приводу? На цьому все. Дякую за перегляд. До зустрічі!